Головне на ранок третього вересня. Вночі росіяни атакували шахедами та ракетами Прикарпаття. Зокрема, вибухи лунали у Калуші, в місті працювали сили П П О. На щастя, жертв немає, житлові будинки також не постраждали. Міський голова закликав поки не відпускати дітей у школи та садочки, адже проводять заміри якості повітря. В облдержадміністрації зазначили, що ворог атакував об'єкт інфраструктури. На місці виникла пожежа, працюють усі профільні служби. Повітряна тривога на Франківщині тривала майже п'ять годин. Також інформували про вибухи у Коломийській громаді. Загалом Київ, Львів, Хмельницький, Кіровоградщина, Франківщина, Волинь та інші області зазнали комбінованого російсько-ракетного дронового удару в ніч на третє вересня. У деяких населених пунктах виникли загоряння та пожежі. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що дуже уважно відстежує розвиток подій і дізнався цікаві речі про війну Росії проти України, пообіцявши оприлюднити їх найближчим часом. Про це американський лідер заявив під час брифінгу в Овальному кабінеті. Трамп не став відповідати на запитання журналістів про те, чи спілкувався він з російським диктатором Володимиром Путіним впродовж останнього тижня. Протягом минулої доби на фронті відбулося сто шістдесят шість бойових зіткнень. Противник завдав вісімдесят одного авіаційного удару, скинув сто п'ятдесят керованих авіабомб. Найбільше атак російські окупанти провели на Покровському та Новопавлівському напрямках. Також ворог здійснив чотири тисячі вісімсот дев'ять обстрілів, зокрема шістдесят із реактивних систем залпового вогню, та застосував п'ять тисяч сто сімдесят три дрони «Камікадзе». Авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України впродовж минулої доби уразили чотири райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки окупантів, склад боєприпасів, пункт управління та артилерійський засіб армії Р Ф.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.